Ну що, ми сьогодні. Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Ми сьогодні на ринок заїхали. І що ви скажете? Здавалося б, коли будуть дощі, людей би не мало бути. Оператор, покажи на дальньому плані. А люди навпаки активно дивляться і купляють. І знаєте, що саме цікаве? Поверни туди камеру. Подивіться, що робиться. Тобто цікаво те, що коли є дощ, так покажу. О. Якраз люди навпаки активніше купляють автомобілі. Чому так відбувається? Не знаю. Мабуть, коли дощ, хочеться швидше сісти в автомобіль і швидше кудись поїхати в тепле місце, та? Але так воно працює. Тому в дощ, в ті дні, коли воно ніби здавалося б не погода, люди якраз ходять і активніше беруть авто. Ну, власне, купляють. Тому, друзі, ми сьогодні на ринок заїхали, трошки познімаємо для вас відео. Наголошую на CarVertical, внизу посилання, за ним можна прийти, отримати 20% знижки. Щось заговорив, ще не розговорився. У нас з вами все попереду. Добре, будемо зараз десь паркуватися і розпочинати нашу зйомку. А шашличок нас попереду також чекає. Ігора сьогодні немає, я так бачу. Син, ти шашлик будеш?